Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні черговий пацієнт і показую, що робить муфта, яка відключає кардан. Всі думають, що його продовжує роботу та муфта. Рафаель, звісно, хороший менеджер. І муфту в нього можна купити. Але вона не потрібна. Оцей механізм має все время обертатися. Показую на світло. Як бачимо, коли все стоїть, вали, флянчик, воно вібрацією просто вибиває канаву. Коли оце все діло крутиться, отакого ефекту не може бути. Оце робить от того, що стоїть. По-друге, вона суха. Тут сухе, вал сухий. Оці диски я еле, вони зазвичай виходять із валом сюди. А тут у мене такий спеціальний крючок. Вот. І я їх еле вицарапав по дві штучки. Тобто забито якимсь пластиліном. Ось о, диски полопані. Видно по дисках, що вони буксують. От вони блистять. Вони блистіть не мають. Ну і сама більша біда, оце що стоїть. Це те саме, в кого розсипаються подшипники ВОМа. Вони розсипаються не з-за нагрузки, а з-за того, що він стоїть. І його деякий час там включають. Подшипники теж лягають. Тобто, ота муфта більше шкоди робить, ніж користі. Коли подшипник стоїть і вібрірує, шариками набиває на обоймі ямки. І коли тоді ми його запускаємо, воно гуркотить і кажеться, що він швидко виходить з ладу. Я з усією відповідальністю можу сказати, що ходить він надовго.
При правильній, да, воно не шліфоване, через що виходять з ладу сальники, оті кільця, тому що воно не шліфоване. Но його коли вовремя замінить, муфту підтягнуть правильно. А ще покажу деякі моменти, які неправильно зроблені. Сальник забитий дуже глибоко. Тобто воно вже в неї вмішувалося. Сальник забитий дуже глибоко. І оця втулка, вона має бути 2 мм з краю. А тут міліметрів 8 вона забита. Яка біда при розборці? Пакет отих пружинних, для них уже місця менше. Їх так витягнути не можна. А його вибити не можна з тої сторони, бо воно пружинить. І замкнуте коло. Хорошо, що вони були вже поламані, половина, то я їх оттуда виманив. А якщо стандартний нормальний варіант, він не вийде. І тоді приходиться мучитися. Вот такі от нюанси. Я противник отої муфти на кардані, що відключає кардан. Вона має завжди крутитися. Все, пишемо коментарі. Всім пока.